Що робити?
Мене не було на засіданні керівників фракції на чолі з головою парламенту Гройсманом, тому що я в цей час зустрічався із студентами Європейського університету в Києві. Це перший приватний вищий навчальний заклад, який існує понад 25 років. Його очолює Іван Іванович Тимошенко. Так от, мені доставило велике задоволення спілкуватися саме з студентами, з молодими хлопцями, дівчатами, від яких завтра залежатиме доля країни. Це набагато не просто приємніше, а й корисніше для мене, як для політика, аніж сидіти в гадюшнику із своїми шановними колегами, які один одному готові глотку перегризти. А після спілкування з студентами я зустрічався із керівниками великих промислових підприємств, із представниками малого бізнесу, зокрема представники «Квазара», представники НВП «Сатурн», представники «Електронмаша», це в Києві такі «Трансоболонь», це в Києві такі потужні підприємства, з якими ми обговорювали, що потрібно робити для того, щоб люди мали можливість працювати. Я далі, буде в мене можливість, про це розкажу. Бо коли ми говоримо з вами про формування коаліції, про формування уряду, я вже умовно називаю нинішню коаліцію, нинішній уряд, це уряд і влада пустого холодильника.
Я просто хочу зрозуміти, що от Яценюк залишається, так, от на вашу думку, це фактично 100% гарантія того, що ми йдемо до дострокових парламентських виборів. Просто тут питання часу, чи вони будуть на початку літа, так, чи там будуть в кінці літа, в серпні, чи восени, коли вже пройдуть вибори там у Сполучених Штатах Америки. Але Яценюк – гарантія дострокових парламентських виборів. Так чи ні, як ви гадаєте? Немає ж третього варіанту.
Дострокові парламентські вибори вкрай шкідливі для нашої країни в нинішніх умовах. Дострокові парламентські вибори – це війна всіх проти всіх. На дострокових парламентських виборах виграє той, хто більше наліє крокодилячих сльоз, хто більше набреше, хто більше задасть хвилі популізму. Ця війна всіх проти всіх на користь Путіна. Це Путін спить і бачить, і я переконаний, що декого із учасників цієї війни він фінансує, бо його мета – це дестабілізація ситуації всередині країни, в тому числі через дострокові парламентські вибори. Мені як політику було б вигідно взяти участь в дострокових парламентських виборах, адже опитування показують, що наша фракція була б удвічі більша у наступному парламенті. Але як людина, яка дбає за державу, я розумію, що жодна фракція, жодні мандати не варті майбутнього держави. Сьогодні ми один до одного повторюємо історію початку ХХ століття, коли українська держава втратила, коли вона зникла з карти Європи, тому що гетьмани, політики не могли між собою домовитися. Тому я категорично проти дострокових парламентських виборів. Якщо в нас є зайві 3-4 мільярди гривень на проведення дострокових парламентських виборів, нехай влада віддасть ці зайві 3-4 мільярди гривень на пенсії, на зарплати. Я переконаний, що людям будуть не зайві ці гроші. Якщо у нас є півроку часу для того, щоб брехати, для того, щоб нічого не робити, не проводити реформи, а не імітувати їх, як робить нинішня влада, то нехай йдуть на вибори. Але я зроблю все, щоб цих дострокових виборів не було, тому що я вважаю, що сьогодні в парламенті є можливість сформувати нову коаліцію, головне, яка програма дій і під який уряд.